Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новенький цікавий серіал «Уроки хімії». Перед вами американський драматичний проект, який являється кіноадаптацією одноіменного роману Бонні Гармус, який був опублікований у 2022 році і незабаром став бестселером. Проте американська цифрова платформа Apple TV Plus анонсувала екранізацію книги за рік до офіційного релізу ще на початку 2021 року. Тоді ж стало відомо, що головну роль виконає знаменита Брі Ларсон. Разом з нею в шоу знялися Льюіс Пулман, Аджа Наомі Кінг, Стефані Кеніг, Патрік Вокер та інші. Шоуранером серіалу виступив Лі Айзенберг. Він же написав сценарій адаптації, тоді як режисерське крісло зайняла Сара Адіна Сміт. Сюжет переносить глядача в Америку середини консервативних 50-х років. Світом правлять чоловіки, тоді як жінкам дозволено займатися домашніми справами та вихованням дітей. Однак з таким розкладом речей абсолютно не згодна головна героїня історії Елізабет Зот. Вона досвідчений та доволі талановитий вчений хімік, яка змушена буквально боротися за право займатися улюбленою справою. Незважаючи на те, що молода жінка є одним із найкращих співробітників у науково-дослідному інституті, вона займається рутинними обов'язками. Героїні доводиться робити цілими днями банальні дрібниці, щоб після зміни вона потайки могла зайнятися власними експериментами. Після втрати близької людини та раптової вагітності, здається, на кар'єрі вченого можна ставити хрест. Однак Елізабет все рівно не здається і з часом погоджується на дивну авантюру. Вона вирішує стати ведучою кулінарного шоу для домогосподарок, збираючись використати доступ до численної аудиторії, щоб розповідати в ефірі не лише про рецепти. Елізабет має намір перетворити телевізійне шоу на альтернативну лабораторію, щоб не тільки продовжити заняття наукою, а й ділитися своїми знаннями з глядачами. Ідея головної героїні виявляється успішною, і вже зовсім скоро вона привертає до себе більше уваги, підкорюючи не тільки жінок. Ух, можу із впевненістю сказати, що уроки хімії привернули до себе багато уваги та отримали доволі непоганий рейтинг. Тож тут без варіантів треба було дивитись новинку. І знаєте, я не пожалкувала. Даний серіал мене дуже вразив, хоч це було не зовсім те, чого я очікувала. Але давайте про все по порядку. Перш за все, мені хотілося б виділити неповторну акторську гру Брі Ларсон, яка неймовірно перевтілилася в свій образ.
Головна героїня впродовж всього серіалу викликає у глядача купу різноманітних емоцій. Причому Елізабет Зот просто неможливо забути. Вона яскрава, харизматична, нехай і замкнута в собі, але так прекрасно виглядає на публіці у власному кулінарному шоу. Таке амплуа Брі Ларсон мене приємно вразило, адже її останню роль у «Капітані Марвел» складно назвати сильно виразною. Інші ж, як головні, так і другорядні герої, також непогано вписались у картину. Однак саме Елізабет є основною перлиною серіалу. Тож майстерність акторського касту для мене особливий момент нового проекту. Далі мені хотілося би поговорити про сюжет уроків хімії. Історія вражає своєю глибиною та багатогранністю. Тут вам і проблеми класової нерівності, патріархату, місця жінки у цьому світі, а також паралельно віри в себе та самореалізації. З якого боку не підійди, але кожен може відмітити для себе щось особливе. А я дуже захоплююсь проектами, які, окрім яскравого шоу чи приємних та комедійних емоцій, змушують ще й подумати над чимось важливим та покопатись в собі. Однак від глибокого морального контексту ми плавно перейдемо до атмосфери та настрою нової картини. Саме про цей момент я говорила, коли мала на увазі не зовсім те, чого чекала. Ще до старту перегляду мені здавалось, що дана історія буде більш оптимістичною та легкою. Однак серіал вийшов напруженою драматичною історією зі своїм підтекстом та глибокою ідеєю. Тож я би не рекомендувала її глядачам, які хочуть подивитись щось легке та ненапряжне. Уроки хімії якраз таки наштовхують на роздуми та спонукають до самокопання. Тому в даному контексті вам слід пошукати щось більш легке та лайтове. Підбиваючи все вище сказане, сюжет новинки оціню на 8 балів за сильну героїню, пропрацьовані деталі та мораль історії. Драматичність проекту також заслуговує свою вісімку, емоцій і правда було через край. Ти проникаєшся життям та історією головної героїні і постійно концентруєшся на всесвіті, який вона створює довкола себе. Гра акторів вразила мене навіть на 9 балів, в основному завдяки Елізабет Зот. Це перевтілення, образ, харизма, емоції – просто шедеврально. Ну і музикальний супровід заслуговує свою вісімку. Цікаво, лаконічно та нічого зайвого, все як я й люблю.
Таким чином, точно можу сказати, що «Уроки хімії» – це цікавий та глибокий проект, який підіймає багато важливих тем та підштовхує глядача до роздумів про різні життєві ситуації. А саме такі змістовні проекти, погодьтеся, зараз велика рідкість, тому сміливо можу назвати новинку родзинкою у кексі схожого жанру. До сильних сторін серіалу віднесу сюжет, головну героїню та, звичайно ж, мораль історії. Тоді як особливі мінуси мені складно виділити. Історія і справді дуже гарна, лаконічна і гармонійна. Ну, можливо, це могла б бути дещо сумна атмосфера та настрій проекту, але тут вже, знаєте, на любителя. Я не можу сказати, що це сильно критичний мінус з урахуванням жанру драми. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками на рахунок нового серіалу та розкажіть, як вам таке амплуа красуні Брі Ларсон. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково тисніть на лайк. Не забувайте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі цікавих новиночок. Якщо хочете дізнатися, що відбувається в кіноіндустрії, а також зв'язатися зі мною, тоді ласкаво просимо до інстаграму, телеграму та TikTok. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!